Всечесний отець настоятель, всечесні отці капелани, дорогі возлюблені браті і сестри, дорогі наші військовослужбовці, правоохоронці, слава Ісусу Христу! На цьому наше святкове богослужіння завершено з нагоди свята Різдва Предтечі Іоанна Хрестителя. Усіх вітаю причасників з прийняття тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Ми з вами недавно, 3 дні назад, святкували одне із державних свят, це свято Національної поліції України, де я мав можливість на запрошення пана генерала Тимошка вітати від вашого імені, від духовенства наших правоохоронців. А також сьогодні маю ще одну можливість і ще одну честь вітати сьогодні наших правоохоронців з тим святом величним, те, що вони сьогодні оберігають правопорядок в нашому місті, на нашій славетній Слобожанській землі, і від імені предстоятеля нашої Православної Церкви України, Блаженнішого митрополита Київського всієї України, вручити дві церковних нагороди. Тому медаллю святого великомученика Юрія Переможця нагороджується капітан поліції Круговий Євген Олександрович, Епіфаній, митрополит Київський всієї України, 4 липня 2023 року.
Не поспішайте, не поспішайте.
Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Будь ласка, так, візьміть. Есть.
Лейтенант поліції медалі святого великомученика Юрія Переможця нагороджується Фомін Дмитро Сергійович, Епіфаній, митрополит Київський всієї України, 4 липня 23 року. Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Служу народу України.